Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Вітаю всіх сердечно! Сьогодні хочу порушити публічно одну тему великої ваги. З початком повномасштабного вторгнення в Україні на державному рівні, якщо бути точним, шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, була запроваджена всенаціональна хвилина мовчання за загиблими у російсько-українській війні. Вона завжди розпочинається о годині дев'ятій. Хвилина мовчання є таким світським обрядом, який нам є дуже добре знаний ще з часів радянських, а то й передрадянських. Коли подивитися у офіційні носії інформації, в словники термінологічні, то можна знайти історію цієї хвилини мовчання. Ось я перед собою маю один з таких словників, в якому сказано наступне, що перша хвилина мовчання походить з часів Першої світової війни, а саме восьмого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року австралійський журналіст Едвард Джордж Гоні запропонував ідею п'ятихвилинного мовчання у газеті «Таймс». Однак згодом визнали, що п'ять хвилин є дуже довгим періодом, у той час як одна хвилина була занадто коротка, і тому було прийнято так звані дві хвилини мовчання. У нас в Україні зараз є розповсюджена практика хвилина мовчання. Яка її ціль і який її зміст? Її зміст у тому, щоби у бізі життя зупинитися і віддати належну шану тим людям, які віддали своє життя за Україну. Хвилина мовчання є чисто світським обрядом, але який не суперечить абсолютно релігійним практикам. Але появилися певні е, нові обставини запровадження цієї хвилини мовчання, на які я хочу звернути увагу і задля яких саме роблю цей ефір. Коли я присутній на заходах, де є хвилина мовчання, то я як священник роблю так. Завжди на початку тієї хвилини мовчання я роблю на собі знак Святого Хреста, Публічно, а потім у собі молюся подумки молитву «Отче наш і Богородице Діво» за тих полеглих воїнів, яких хорониться в цей день, і тих, які віддали своє життя за волю України. Якраз я зупиняюся і «Отче наш, Богородице Діво» за ту хвилину собі відмовляю. І закінчується хвилина мовчання, я знову роблю на собі знак Святого Хреста. Так я віддаю шану і честь тим полеглим воїнам, бо я вірю, що їхнє життя тут не закінчилося, вони стали тими людьми, які оглядають обличчя Боже, бо здійснили найвимовніший чин, віддали своє життя за друзів своїх. А Христос каже, що понад цей чин немає більшого. Однак, ми вже маємо випадки по наших парафіях, де хвилина мовчання є причиною певного роздору, і про це вже починають писати у певних інстаграм, телеграм-каналах, а також в інших соціальних мережах. Маємо випадок щодо одного з наших священників, але цей випадок не є поодинокий, він є продубльований, скажімо, в кількох парафіях. Прийшла людина, е, очевидно, що ця людина не ходить до церкви, але е, просто почула, як о дев'ятій годині служилася служба Божа, і вона прийшла до священника і сказала, чому у церкві не шанують полеглих воїнів, а в дев'ятій годині не роблять хвилину мовчання, а моляться. А служба Божа була, почалася якраз о годині е, пів дев'ятої, а деколи літургія починається о годині рівно дев'ятій. Так ось, хочу саме на це звернути увагу, що для нас, християн, найбільшою формою вдячності полеглим воїнам є наша молитва за них. Крім того, у кожній церкві в часі літургії є окремі прохання за перемогу, за тих, які є поранені, за їхнє зцілення, за їхні родини тощо. А після літургії у всіх церквах Української греко-католицької церкви за рішенням Синоду єпископів також співається молитва, гімн «Боже великий єдиний». Оце є наш релігійний спосіб поминання померлих, адже ми віримо в життя вічне.
І також спосіб вдячності тим, які на даний час воюють. Це є молитва. Тому робити спекуляції на цьому є не те, що не варте, воно є смішним. Бо не дарма в народі кажуть: скажи дурневі поклони бити, він чоло розіб'є. Тому виходжу сьогодні в цей ефір, щоби пояснити, як церква поминає померлих, як саме у церкві адаптовується хвилина мовчання і чому ми не перериваємо літургії о дев'ятій годині, а молимося далі, оскільки молитва є найвищою формою нашої пошани і поваги як до живих, так і до померлих. Усім дякую за увагу. Буду вдячний за те, коли ви висловите свої думки в коментарях і також перепостите оце моє відео. Можете трактувати як звернення. Усім вам дякую. Слава Ісусу Христу!